Епідемічна ситуація зі сказом напряму залежить від епізоотичної ситуації в кожному регіоні. Тому в рамках боротьби з носіями збудника необхідно регулярно вакцинувати свійських тварин та диких м'ясоїдних тварин. З метою стабілізації епізоотичної ситуації стосовно сказу тварин з боку Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області вживається комплекс протиепізоотичних заходів. Ветеринарні фахівці установ Держпродспоживслужби постійно проводять роботу по ветеринарному обслуговуванню як домашніх, так і безпритульних тварин на території нашої області. Окрім того, проводяться заходи щодо ліквідації та профілактики сказу. З початку року в нашій області проведено оздоровлення сорока чотирьох неблагополучних пунктів, в тому числі у дванадцяти пунктах на даний час оздоровчі заходи тривають. Проводиться безкоштовна вакцинація домашніх тварин проти сказу – собаки, коти, а також вакцинація сільськогосподарських тварин. Так, з початку року поточно імунізовано проти сказу великої рогатої худоби більше сорока семи тисяч голів, дрібної рогатої худоби більше тисячі голів, коней сімсот голів, собак біля шістдесяти тисяч і котів більше тридцяти двох тисяч голів. На сьогодні всі ветеринарні установи повністю забезпечені і в достатній кількості антирабічною вакциною і для проведення всіх запланованих профілактичних щеплень аж до кінця цього бюджетного року. В Україні, в тому числі на території області, щороку проводяться в два етапи весняна та осіння кампанії із пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. В цьому році, в травні, в нашій області проведена кампанія з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних. В ході заходу було розповсюджено більше триста сімдесят п'яти тисяч приманок із вакциною на площі понад п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Весь цей комплекс заходів профілактичних дав змогу стабілізувати епізоотичну ситуацію стосовно сказу в нашій області. І на даний час, я ще раз повторюся, в області виявлено сорок три хворих тварини, що відповідає показникам захворюваності відповідно періоду минулого року. Тобто ситуація на сьогоднішній день є складною, напруженою, але стабільною. В рамках проведення повного спектру протиепізоотичних заходів по боротьбі зі сказом на території Житомирщини двадцять третього вересня цього року, тобто буквально через три-чотири дні, стартує осіння кампанія пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Згідно рішення держа-, обласної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Житомирській обласній військовій адміністрації від двадцять першого серпня поточного року площа розкладання пероральної вакцини становитиме п'ятнадцять тисяч десять квадратних кілометрів, де упродовж двох тижнів Буде розповсюджено двісті сімдесят п'ять тисяч двісті сорок шість доз вакцини. Враховуючи запроваджений в країні воєнний стан, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних проти сказу, як і весняна, до речі, буде проводитися шляхом наземного розподілу принад, які містять високоімунну вакцину. Приманка є безпечною для людей і тварин. Вона виглядає невели-, не, ну, це брикет невеликого розміру із розміру сірникової коробки із запахом м'ясокісткового борошна, а всередині містить желеподібну капсулу з вакциною проти сказу. Переконливе прохання до всіх жителів області: у разі виявлення приманок не беріть їх у руки і не переміщуйте з місця розкладання. Також під час лісових прогулянок з дітьми слідкуйте, щоб вони не торкалися брикетів, якщо буде така ситуація. А якщо дика тварина відчує на приманці запах людини, то вона її вже не їстиме. До проведення пероральної вакцинації залучатимуться працівники територіальних структурних підрозділів Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області, це наші працівники Головного управління, лікарні ветеринарної, а також будуть задіяні до цієї роботи представники столичного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» та користувачі мисливських угідь. По завершенню розкладання принад вакцини спеціалістами Держпродспоживслужби <clears throat> здійснюватимуться заходи з визначення ефективності імунізації диких м'ясоїдних тварин.